Прошу встати. Суд іде.
Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-131/2023 за конституційною скаргою Конторського Петра Федоровича щодо конституційності підпункту 7 пункту 1 частини 2 статті 4, а також частини 1 статті 8 Закону України «Про судовий збір». На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Ломак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. Наш Сенат 15 листопада ухвалив розглядати справу у формі письмового провадження, і я слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження на це засідання. Прошу, будь ласка.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Усі учасники конституційного провадження були належно і завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання, і всі повідомили про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин. Зокрема, такий лист надійшов і від суб'єкта права на конституційну скаргу Конторського Петра Федоровича, і від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича, і від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую, шановні колеги. До початку розгляду цієї справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді нашого Сенату не інформували про наявність у них реального чи потенційного конфлікту інтересів. Також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження щодо відводу суддів. Чи є, колега, у когось із вас на цей момент самовідвід? Немає. Тому кворум для проведення пленарного засідання Другого Сенату є. І я оголошую, що головує на засіданні суддя Сергій Головатий. Таким чином, я оголошую пленарне засідання Другого Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач справі колега Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол, а відеотрансляція буде оприлюднена на офіційному сайті суду. Шановні колеги, з огляду на повідомлення судового розпорядника про неприбуття учасників конституційного провадження на це засідання для розгляду справи, я прошу вас висловитися з приводу можливості розглядати питання за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Петра Конторського, представника президента в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановний колега, суддя-доповідач Олег Первомайський, ваша думка?
Враховуючи, що всі учасники провадження, в тому числі заявник, належним чином повідомлені про дату та час засідання, не заявили клопотань про розгляд справи за обов'язковою їх участю, вважаю, що можливо розглядати за їх відсутності.
Отже, колеги, суддя вважає можливим, чи є протилежна думка? Немає протилежна думка, тому ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Петра Конторського, представника президента в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Диргіна. Хто за, прошу проголосувати. Дуже вам дякую, проголосували одноголосно. І за таких обставин слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в ній надаю судді доповідачеві колезі Олегу Первомайському. Прошу вас.
Дякую, пане голово. Конторський Петро Федорович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України, підпункт 7 пункту 1 частини 2 статті 4 та частину 1 статті 8 Закону України про судовий збір від 8 липня 2011 року зі змінами. Відповідно до підпункту 7 пункту 1 частини 2 статті цього закону, ставка судового збору за подання до суду касаційної скарги на рішення суду, заяви про приєднання до касаційної скарги на рішення суду встановлюється у розмірі 200% ставки, що підлягала сплати при поданні позовної заяви, іншої заяви і скарги в розмірі оспорюваної суми. Згідно з частиною 1 статті 8 цього ж закону, враховуючи майновий стан сторони, суд може свою ухвалу за її клопотанням відстрочити або розстрочити сплату судового збору на певний строк, але не довше, ніж до ухвалення судового рішення у справі за наявності умов, визначених в цій же статті. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Конторський Петро Федорович мав судовий спір стосовно стягнення заборгованості за договором позики, де він був відповідачем, та подав зустрічний позов щодо визнання договору позики недійсним. На стадії касаційного оскарження рішень у справі представник Конторського подав клопотання про звільнення його від сплати судового збору. Ухвалу Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного суду від 21 лютого 2023 року, що є остаточним судовим рішенням в цій справі, суб'єкта права на конституційну скаргу було відмовлено задоволення цього клопотання. Автор клопотання вважає, що внаслідок застосування в остаточному судовому рішенні його справи приписів частини 1 статті 8 закону було порушено його право на судовий захист, гарантовано частина 1, 2 статті 55 Конституції України. За ознакою незадовільного майнового стану через свою фінансову неспроможність платити судовий збір за подання касаційної скарги у розмірі, визначено судом на підставі підпункту 7 пункту 1 частини 2 статті 4 закону. В своїй конституційній скаргі Конторський стверджує, що конструкція частини 1 статті 8 закону, за якою суд, враховуючи майновий стан сторони, може Визначає, що питання звільнення, зменшення розміру відстрочення чи розстрочення сплати судового збору осіб, які не зазначені в статті 5 закону, або у справах із предметом спору, що не охоплені статтею 5 закону, є правом, а не обов'язком суду, навіть за наявності одної з умов для такого звільнення, зменшення розміру чи відстрочення і розстрочення судового збору, що призводить до невизначення межі дискреційних повноважень суду, наділивши його лише правом, та невизначеності обов'язковості щодо ухвалення рішень, наслідком якого є не зменшення, не розстрочення і не звільнення скаржників від сплати судового збору при зверненні до суду. Третя колегія відкрила провадження в цій справі, другий сенат ухвалою від 15 листопада ухвалив провести розгляд цієї справи в формі письмового провадження. Конституційна скарга у цілому відповідає вимогам закону статтям 50, 50, 55, 77 і відповідно до статті 151 зі значком 1 Конституції України питання порушено в конституційній скаргі підвідомчі Конституційному суду України. Як суддя-доповідач з метою підготовки до повного і всебічного розгляду цієї справи мною було підготовлено листи-запити до Президента України, низки органів державної влади, наукових установ. Про зміст відповіді, коли вони будуть надходити, судді Сенату будуть мною проінформовані. Доповідь завершена. Дякую.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Є у вас запитання до судді доповідача? Запитань немає. Шановні колеги, а чи є у вас додаткові матеріали, які вважаєте, що треба слід долучити було до справи? Немає.
На даний момент немає.
Немає. Отже, тоді за таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Якщо ніхто не заперечує, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, дуже вам дякую. Отже, шановні колеги, ми переходимо до закритої частини пленарного засідання для розгляду справи і ухвалення в ній рішення. Це рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до закону, а на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.